Мої друзі, мої друзі, скільки їх у мене? Я не знаю, знає лише життя. Кожна мить невпинно і шалено мчить мене у вирії буття. Хтось є поруч просто, бо колега, хтось з цікавості, а як у неї там? Чи ще не загналася сердега? Мотиляється чи ще на зло вітрам? Хтось з цікавості, а хтось і по потребі, в когось вигода намічена своя. З усіма дружу, бо там на небі все сплановано, вирішую не я. Тож спасибі, друзі, за науку, тим, хто любить, і тим, що сльози ллю. Я усім вам простягаю руку. Просто знайте, я вас всіх люблю.